Важко людям жити, матеріально, може, гірше, але я думаю, що то тимчасове таке, надальше воно буде все краще, тому що підприємства почали працювати, молодь почала активну участь брати.
Армія настільки зміцніла наша, то вже такий атрибут дуже солідний. Ну і в кінцевому результаті армійці таку зарплату високу будуть мати. Міліція, поліція має таку досить високу зарплату, а поза тим буде встановлюватися держава і всі будуть мати більшу.
Ну, в гіршу по поводу с курсом доллара, потому что, ну, как бы, зарплаты все переводятся на доллар, и, ну, получается, мы уже получаем меньше, чем, по-моему, если я не ошибаюсь, Казахстан.
Мені здається, що після Майдану в Україні змінилося багато чого, але не те, ради чого стояв Майдан, не те, за що боролися люди, котрі там знаходились і котрі підтримували все.
Що хочу сказати? Ну, по-перше, люди, ну, полягли за добре діло, і якщо, ну, ми зараз стоїмо тут і відчуваємо себе вільніше, то, звісно, все це не просто так. І треба бути вдячними.
Що я думаю, що змінилося? Я думаю, що змінилося саме суспільство українське, да? В кращу сторону. Перейшло до більш такого думаючого і до зважувальних таких кроків на благо України.
Не дуже змінилося, але для початку це непогано, тому що всякі зміни приходять поступово. Надіємося, що пізніше, з часом, але хотілося б швидше, ну, прийдуть якісь кращі зміни і в державі, і загалом для життя.
І життя стало набагато гірше. Не знаю, в зв'язку з політиками чи в зв'язку з війною. Це вже оцінить історія.